Всі ми зараз перебуваємо у тяжких військових умовах, в яких нам придеться ще і освітній процес розпочинати. На відміну від інших років, в цьому році вже визначено початок нашого нового навчального року з першого вересня дві тисячі двадцять другого року по тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Що Волинська область в цьому напрямку вже робить, як готується? Декілька слів буквально хочу сказати, що всі наші п'ятдесят чотири територіальні громади вже проводять не перший день роботу про перевірці закладів освіти на належність системи укриття, що забезпечить безпеку життя та здоров'я наших учнів, так і педперсоналу. На сьогоднішній день співробітниками і Де Ес Ен Ес, і іншими фахівцями комісії було обстежено із одної тисячі ста сорока восьми закладів, вже перевірено дев'ятсот дев'яносто вісім, по триста вісімдесят шести закладам вже зроблено відповідні акти, і на сьогоднішній день сто шість закладів з цієї кількості мають відповідні системи укриття, в яких учбовий процес може бути початий з першого вересня. Це приблизно складає двадцять сім відсотків від загальної кількості наших освітніх закладів. Також на сьогоднішній день, що ми бачимо з білорусами? На цій ділянці у нас є певні громади, як Шацька, Любешівська, Камінь-Каширська та Ратнівська громади, які безпосередньо межують. І на Раді оборони області, яка у нас відбувалась, було попередньо прийнято рішення про те, щоб в п'ятдесятикілометровій зоні, яка межує з Білоруссю, учбовий процес не починався. Це приблизно двадцять п'ять відсотків від усіх закладів освіти в нашій області. У всьому іншому напрямку робота рухається, всі працюють.
Ви не байдужі до питань організації освітнього процесу, до питань першого вересня, до питань забезпечення конституційного права громадян на освіту, як він буде проходити. В цілому принципова позиція Президента України, уряду України, Міністерства освіти і науки України полягає в тому, що освітній процес повинен початися в режимі офлайн, тобто в очному режимі, у максимальній кількості закладів освіти, там, де це дозволяє безпекова ситуація, і там, де для цього створені безпечні умови. Якомога більше закладів освіти повинні працювати офлайн і охватити якомога більше учасників освітнього процесу, там, де це можливо. Це рішення прийнято з огляду на кілька причин. Я назову лише три з них. По-перше, Ми маємо зробити все можливе для того, щоб повернути якомога більше громадян України за кордону, повернути до батьківщини, до своїх домівок, показати, що держава працює, що освіта працює, що їх тут, на, на них тут чекають, для того, щоб створити умови, щоб громадяни повертались. Друга причина, як кажуть, у кожного свій фронт, і економіка також має працювати, люди повинні працювати, ходити на роботи, на роботу, мати змогу також працювати в режимі офлайн, тобто певний період часу, щоб діти перебували в закладах освіти, а люди могли працювати. Ну і третя причина – це підтримка належної якості освіти. Ми всі розуміємо, що належна якість освіти можливо переважно в режимі офлайн. Ми всі розуміємо, що режим офлайн буде уможливлений тільки там, де це дозволяє загальна безпекова ситуація, і там, де створені належні умови для підтримки безпечного освітнього середовища. В цілому по Україні зараз готові до процесу офлайн приблизно двадцять п'ять відсотків закладів освіти. Приблизно ж така ситуація і в Волинській області. Ми сподіваємося, що на перше вересня ми вийдемо на показник орієнтовно сорок відсотків. Щотижня додається три, чотири, п'ять відсотків готовності закладів освіти до режиму офлайн. Ситуація в цілому на Волині ми оцінюємо як добру. Волинська область по деяких позиціях демонструє лідерські показники. Створені відносно нормальні умови для відкриття процесу в закладах освіти, там, де це можливо, офлайн на задовільному рівні. Звісно, є люди, є побоювання, чи знаходиться дитина в повній безпеці в закладі освіти. Це абсолютно природнє явище. Звісно, люди піклуються про свою безпеку, про безпеку своїх дітей. Я думаю, що не помилюся, якщо скажу, що в кожному класі є батьки, які будуть вважати, що дитину можна відправляти до школи, і в кожному класі будуть батьки, які вважатимуть, що дитину не можна відправляти до школи. Це цілком прогнозоване, нормальне явище. І людям треба роз'яснювати, що держава робить все можливе в сучасних соціально-економічних умовах, щоб створити максимально можливі умови для безпеки в закладах освіти. Звісно, люди мають право на те, щоб визначити, що їхня дитина має право отримувати освіту за альтернативними формами. І в мирний час, і в військовий час діє закон України про освіту, діє положення про організацію освітнього процесу в закладах освіти, де написано, що громадяни України мають право здобувати освіту як в очному режимі, так і в дистанційному режимі, так і за індивідуальною формою, Сімейна форма здобуття освіти, екстернат. Тобто, якщо батьки принципово вважають, що вони не хочуть відпускати дитину до школи, їм треба, керуючись вимогами законодавства, керуючись нормативними документами, пропонувати альтернативні форми здобуття освіти для дітей. Це абсолютно законно, і змушувати, примушувати саме здавати дитину до школи нікого не потрібно. Але тим батькам, які категорично не хочуть відправляти дітей до школи, треба хоча б запропонувати першого вересня, щоб дитина прийшла до школи. Щоб дитина хоча б знала, де заклад освіти, що це таке. першого вересня перший урок – це буде година безпеки, де дитині розкажуть в цікавій, доступній формі про ті заходи, які вживаються, і про ті дії, які мають бути вжиті у випадку повітряної тривоги, у випадку, якщо дитина звернула увагу на підозрілі предмети, у випадку, якщо йде евакуація. Тобто дитина отримає мінімально необхідну інформацію, як діяти в нестандартних ситуаціях, а батьки будуть мати змогу побачити, як працює заклад освіти, як працюють педагоги, як організований освітній процес. І, можливо, під впливом цих позитивних новин змінять своє ставлення до того, знаходиться дитина в небезпеці чи не знаходиться. У людей багато є усіляких побоювань, страхів. Треба відверто людям давати максимально доступну інформацію, максимально просто з ними спілкуватися.